Я от хочу з вами поділитися отим, отим внутрішнім станом. Я, я, я такий щасливий, я стою на, на початку отої великих історичних змін, де відбувається духовне відродження України, де відбувається, де звершуються слова Ісуса Христа, який молився в Гетсиманському саді. Отче, тих, яких дав мені, зроби, щоб були одно, як і ми з тобою одно. Бо тому що кожен має свою віру, це чудесно, це різноманітність обряду, це різноманітність молитов всяких різних, але ми всі разом. Ми не цураємося один одного. І це чудесно. В цьому є весь задум Божий. Бо Христос вибрав не тільки євреїв до приводу спасіння, а Він сказав до апостолів: ідіть і навчіть усі народи, і хрестіть їх ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і навчайте все, що я вам заповідав. І апостоли пішли і навчали всі народи. І так же само, як є багато народів, так є багато релігій, є багато е, різних конфесій, і то і дуже добре. Бог любить різноманітність. Знаєте, я так люблю квіти, якщо букет такий багато різноманітних квітів, ну такі я теж люблю, я все люблю квіти. Але якщо їх так багато різних, мені так подобається дуже. То є красота, знаєте, красота. І тому е, кажу вам, Бог любить різноманітність. Ви подивіться, що ви сьогодні сидите в церкві. Ви ж кожна інша, кожен інший, ви розумієте? Ви інакші. І це чудесно. Бо якби я вас видів всіх однакових, то яке б це? Бо я навіть би не пізнав, хто це. А так я знаю, о, це Марія, то, то Уляна, бачу, то Максим, там, розумієте, о, всіх я вас знаю, пізнаю, і, і тому ми є різні, і Богові то подобається. І це і чудесно. Але саме головне, що ми були разом, об'єднані. І тому, знаєте, так вчора е, там кожен пастир, там, кожен від своєї церкви виходить, каже слово, молиться. <laughs> Молимося у костьолі. Потім ми збираємося там на Дегтярьова у, у євангельських християн-баптистів. Та потім вони до нас приходили, тут молилися у церкві. Тобто ми ходимо в гості один до одних, і, і знаєте, то, то є чудесно. То є чудесно, ми збираємося постійно, Рада християнських церков, ми об'єднані в Раду.
Недавно обновили декларацію, тому що ну, церкви помінялися, назви помінялися. Е, вже нема Київського патріархату, нема автокефальної церкви, є П Ц У, Православна церква України. Е, ну, за московську я не, не буду говорити, бо тому що то трудно казати, що є церква для спасіння душі. То є, то є така собі, знаєте, це все і пошана. Я люблю вас дуже, бо є багато священників, які дійсно щирі, нормально моляться і так далі. Але структура трошки підпорчена. Треба відказатися від Москви, сказати «до свидання», так, єпископам сказати «до побачення», а священники – то є священники. Я, я вам розкажу, де єпископ, там є церква. Хто такий священник? Священник – це той, кому єпископ делегує свої повноваження. Розумієте? А єпископові делегує хтось другий. Хто делегує повноваження нашим єпископам? Блаженніший, глава Української греко-католицької церкви. А його посада погоджена з Папа Римський. Папа Римський його е, утверджує. Так? Вибираємо ми, а утверджує апостольський престіл. І тому так важно єпископ, розумієте? Священники – це слуги Божі. Тому єпископам треба сказати московським «до свидання», можна сказати «до побачення», вони вже вивчили українську мову. А священникам, священники то є священники. Прийде другий єпископ, повноважити їх. Так само, як я. Я виконую повноваження єпископа. Мене єпископ повноважив виконувати уряд священичий, сповідати вас, уже службу Божу. Нема єпископа, нема моєї влади. Розумієте? Бо священники – це слуги. Є так само московські священники. Є дуже багато побожних, дуже гарних священників, яких я дуже люблю і поважаю. Ми дружимо. Мене тут недавно зустрічає із Преображенки отці. От, отець Василій, вітаю вас, ми приїжджали до вас, не застали вас, ми вас всі дивимося. Московський, все нормально. Дивляться мене в Ютубі, молодці. Щирі вітання всім священникам Московського патріархату. Пам'ятайте, ви класні. А єпископам кажіть до побачення. Не знаю, розіпнуть мене за це чи ні. Так? Я з любові до всіх вас це кажу.